Як ваше враження?
Незабутнє.
А як керувати однією рукою, важко чи ні?
Ні.
Ага, тобто кермо легко повертається однією рукою.
Так.
Навіть дівчині.
Да. Але коли повертаєте, кермо краще тримати двома руками. До вашої уваги міні-трактор Кентавр чотири на чотири. Дизельний двигун повітряного охолодження сто вісімдесят шість. Має стартер та акумулятор. Має можливість ручного запуску. Але не забуваємо про декомпресор. Має ручник, зручне сидіння, що можна рухати вперед і назад за допомогою цього важеля. Має гальма, важіль перемикання передач. Важіль газу розташований саме тут. Два ключі запалення, звуковий сигнал, поворотники, індикатор заряду. Індикатор заряду працює під час роботи. Має передні фари, поворотники попереду і позаду, перемикання або з чотири ведучих, або два ведучих і фрезування. Задні колеса п'ять нуль на дванадцять, передні колеса чотири нуль на вісім. Доволі з міцного металу зроблений захист від бруду та пилу, а також захищає від попадання ніг в колеса. На п'ять хвилин відлучуся попити теплого гарячого чаю, а далі продовжимо робити міні-огляд трактора Кентавр. Щеплення.
Важко, да?
Одною рукою, да.
Одною рукою, да.
Не знаю, чому тут ручний стоїть, але я користувалась ножним. Але я користувалась ножним.
Чи важко опанувати цей міні-трактор?
Ні.
Легко, да?
Да.
Ну я ледь-ледь видерся, якщо чесно, все-таки молодість є молодість. Нереально перекинути ногу беруть судоми.
Має глушник, але краще руками туди не, не доторкатись. Паливний бак, який має захисну сіточку, щоб не потрапляло ніяке сміття. Не забуваємо доглядати за повітряним фільтром, вчасно чистимо та промиваємо. Має ґрунтозачепи, які агрегатуються замість задніх коліс. Ґрунтофрези агрегатуються замість передніх коліс. За допомогою домкрату зможете замінити колеса на ґрунтозачепи і фрези. Дякую за увагу та вподобайки від вас. З вами була Наталія та магазин Планета Залізяка. <laughs> Ну, який трактор без зеркал?